Всіх вітаю, продовжуємо наше проходження. Всім приємного перегляду.
Seems we're headed the wrong direction, sir. Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, McTavish. Glad you made it out of South America. You're meeting up with the Sixth Fleet, leading the counterstrike. Prisoner six two seven. We believe that's who Makarov's got the mad on for, but we can't get to him.
Oil rigs, sir?
Russians are using them as SAM sites. Oil workers are human shields, so we can't just blow up the rigs wholesale. And this one is the least defended. Boys, I know I'm sending you into the meat grinder on this one.
They're defending it, so it means we want it. Especially if it gets us to six two seven.
Так, це в нас, народ, мега цікава місія.
U S S Chicago, actual to dry dock shelter. We have a go.
Будемо штурмувати нафтову вишку, щоб вибити звідти П П О, і в наступній місії ми будемо з вами штурмувати цей ГУЛАГ.
D D S hangar flooded. Full pressure. Begin deployment.
Там нам буде треба одного усатого дядька звільнити. Так, це що таке?
Team one S T V is away.
Маленька ця, як вона називається? Фіг я знає. Ну, випливаємо ми з субмарини. Потужно.
Hotel six bearing zero one nine.
Потужна штука. Да, це, ця місія у свій час це було просто щось вау. В натурі щось просто вау було на той час, на дві тисячі дев'ятий рік. А це що таке?
U S S Dallas deploying Team two.
А це ще якась субмарина.
R V at the objective.
Йо-моє. Так, це наші кенти збоку пливуть. На два екіпажі працюємо, да?
Hotel six, depth twenty meters.
Окей. Скільки то у нас? Троє, да? Ага, двоє на цьому і один майже всередині. Коротше, Драндулетич будемо називати цю штуку, я не пам'ятаю, як вона називається правильно. Так, бачимо вже нашу вишку, власне кажучи, де ми зараз будемо її захоплювати.
Team two at the objective.
Погнали, граємо ми за Гаррі Роуча Сандерсона. Е, спецпідрозділ сто сорок один. Так, погнали наверх потихеньку. Дуже мега потужна місія. Так, о, охорона стоїть тут там ворожа. Зараз будемо її якось потихеньку знімати. Так.
We'll take them out at the same time.
On your go.
Я готовий, ти готовий? Погнали. Потихенечку. Оп. Давай на дно, бляха. Перший пішов, чудово. В небитіє. Погнали наверх. А ну витягніть мене, братки. О, дякую. ес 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 ер пише на ящику. Ну ви гляньте, ну що за фігня? Ти диви.
Hostiles down in Section one Alpha. Moving up to Section two.
Так. Що в мене є з цим?
Roger that, Hotel six.
Глушаком щось є? Є, все з глушаком, добре. Точніше, ця гвинтівочка з глушачком, вона нам пригодиться зараз на цій місії сто відсотків.
Keep it tight, people.
Тут треба потихеньку працювати.
Got a visual by the railing. Three to engage. Suppressed weapons only.
Так, що цього дурня знімемо? Мінус. За борт.
We're clear. Civilian hostages at your position.
Перезарядимось.
Watch your fire. Roger that. Team one moving to breach.
Так, поки нікого не бачу. Десь вони... Ага, зверху там буде. Щас, пацики. А, Гоус з нами навіть. Блін, я щось забувся, що Гоус з нами. Так, готов. Ой, тут і... І заручники. Ух ти, блін, чуть цьому в голову не просік заручнику. Йошкін ти кот. Так, то свій вже. Добре, чудово. Є.
We're clear.
Так, два заручника у нас залишилось звільнити.
Hostages secured in Section two Echo. Roger that, Hotel six. Team two will secure an evac.
Чудово, погнали.
Continue your search topside. Okay, move upstairs.
Слідуємо далі.
Control, advancing to deck two.
Давай, Гоус, я за тобою. Як в старі добрі часи. Так, щось ти не спішиш, я бачу, да?
Eyes open. Watch your sectors.
Так, відкрийте очі, дивіться свій сектор.
Enemy helo patrolling the perimeter.
Та ж дивимося, що ми по-твоєму робимо, йомаю.
Keep a low profile, Hotel six. Roger that.
Так, виходимо на поверхню.
Enemy helo, get out of sight.
Так, вертуха десь ворожа полетіла. Так, все чисто, д-, просуваємось.
All clear. Move up.
Так. Ага.
Hotel six, more hostages are at your position.
На двоє дверей будемо працювати зразу?
Copy that.
Окей. Погнали. Так, бачу перший, другий. Добре, вообще файно вийшло. Тупо чітко. Добре, всі живі.
Clear. Control, all deck two hostages secured.
Всі живі.
Enemy radio.
Так, заручників забрали, окей.
Set up a plan B. Get some C four on those bodies.
Так, закласти цю вибухівочку треба.
Go.
А, вони зараз будуть їх шманать, а ми їх замутимо. Нормальна задумочка. Я вже й не пам'ятаю, що тут до чого.
We'll ambush them when they discover the bodies.
Щось таке пригадується. Давай, окей. Ага, ми типа засаду зараз їм замутимо. Поняв. Пригадується, таке пригадується. Окей. Так, готовий. Лягаю. Можна лягти біля тебе? Ні, можна сидіти тільки.
There's the patrol. Hold your fire until they're closer.
Окей. Так. М, Група захвата оце йде. Е, Чекаю, чекаю.
Зараз ми їх жмякнем чотенько. Так, один зайшов. Е, роблю, роблю. Окей. Так, зачищаємо їх. Іди сюди, блін. Є. Блін, зразу <laughs> спавняться, біжать тупо.
Hostages and possible explosives on the top deck.
Через цей, через забор.
Your team needs to secure that location before we can send in reinforcements to handle the SAM sites. Over.
Так, погнали. Просуваємось, так. Блін, башка торчала. Та ти йо-майо. Гарний такий таймінг був, не зайшов трошки. Мінус. Так, а в яку нам сторону? Нам ж в цю сторону наче, да? Ну да. Нічого ти не кидаєш, він же хотів гранатку кидати. Що, здурів чи що? Під себе кинув хіба що. Так, погнали вище по палубі, подивимося, що тут робиться. Хоча е, це не корабель. Вище по платформі, правильно сказати, а не по палубі.
Hotel six hostages from lower decks are being extracted by Team two.
Так, тут нікого не бачу.
Proceed to the top deck ASAP to secure the rest.
Поки що. Ага, вже вони зверху спавняться. Штурмують, точніше, не спавняться. Вертуха, блін, а можна... Блін, а там була АТшечка. Можна було АТшечкою ляснуть. А зараз чим я її лясну? Йо-майо, фіг його знає, чим я її лясну, нічим. Мінус, мінус, мінус. Так, просуваємося. Каструля була. Стоп. А ну-ка сюди каструльку. О, вона нам пригодиться, така штукенція. Чудово працює. Так, в принципі, є у нас АТшечка. Давай ми її візьмемо замість цієї штучки. І зараз ми того літачка жахнем. Я собі так думаю. Можливо, вийде. Так, добре. Вже літачка немає, блін, як назло. Іди сюди. Так, блін, ну це вона імбушечка, це пушка взагалі. Питань нема. Так, а де вертуха? Вертуха десь є, блін, зараз. Ох, ми її зараз насадимо ту вертушечку. Йо-майо. Не летить, падло. Зараз ловим. Немає. Так, стоп, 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 стоп. Щось вони тут, блін, поналазили як. Ой-ой, тупо гранату під ноги дропнули. Ти що гониш? Блін, нам на верхню палубу. Йошкін кот. Зараз, секунда. Погнали. А куди ти нас ведеш? Десь. А, сюди можна обійти, типа. Там можна що, що сюдою, що тудою я йшов, яка. В принципі, різниця. Так, прикри... Опа! Є, є, є. Зараз, зараз, пацки, зараз будемо її висаджувати. Іди сюди, моя хороша. Ха, лошара. Примінуснулась, дура. Все, погнали вперед. Чітко.
Так, тут щось горить уже нам, походу, сюди. Гра збережена, виходимо на самий верх. Так, що у нас тут, походу, заручники, як я, як я розумію. Блін, вони дим повідкидували, козли.
Hostages have been confirmed at your location along with possible explosives.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Іди сюди.
Over.
Думав, я в диму тебе не побачу. Так. Блін. Блін, ну поспішив в натурі. Чого було спішити? Хотів усе сам. Сам зробити. Окей, нічого страшного. Погнали, зараз потихеньку ми. Потихеньку все зробимо. Можна, в принципі, покидати гранат, щоб вони не були дуже хитрі. Покидали дим і все, думаєш. Думають, що ми їх не знайдемо вже, да? Зараз цього посадимо на нож. Є.
Hotel six, be advised, hostages have been confirmed at your location along with possible explosives.
Ого! А що це за фігня?
Over.
Блін, зараз я, коротше, обійду сюдою. Ох і хитрі які, да? Думаю, це так просто буде. Ні, ніфіга. Так, можна закласти? Закладаємо. Вже зачищена зона, йомаю. Ага, ще цей дурік був. Йомаю. Ще десь спавняться козли. Не можна. Та йо-майо. Гранат покидаю в дим, ніфіга не видно. Перезаряджусь. Хм, не можна. Пише, що зона не зачищена, є вороги тут ще. Хоча їх не бачу. Сюди можна, окей. Погнали, працюємо. Так, тут ще заручники. Добре, мінус, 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 мінус. Наче не бачу. <gasps> Блін, sorry, завалив одного, блін. Mission failed. Блін, щось не звернув уваги, він геть як цей, як тєр стояв. Йошкін кот, ну серйозно. Щось не розрахував я. А чо не розрахував, фіг я знаю. Як так вийшло? Так, зараз перезаряжусь. Хвилинку. Давай ну візьмемо дробаша сюди. Оп, стоп. Дробаш, заряджений, окей. Зараз ми чисто дробашом. Тільки я перший, другий, третій зброю ловить. Все чудово, бомба. Все вийшло. Бомба. Тут, коротше, ще один, два, три. Блін, вони тут все замінували. А, прямо на цьому набурі?
Good job, Hotel six.
Прикол.
Marine reinforcements are in service now to dismantle the SAM sites.
Жесть. Це вони серйозно тут все замінували.
Get your team ready for phase two of the operation.
Могла вишка тупо дропнуться нафіг, якби не ми.
Out. Hunter two two, this is Punisher Actual. Go plat secure. All E O D teams are cleared for landing.
Так, в наступній серії ми будемо штурмувати ГУЛАГ. Теж доволі дуже така цікава серія.
Roger, Punisher. Hunter two two copies all.
Так, грузимося на наш маленький літачок. Вертушечку, точніше. Так. Погнали. Все вийшло чудово. Вишку врятовано. О, тут таке П П О стояло. Та ти що? Ніфіга собі. Серйозно.
Hunter actual, Hunter
Так, туди вже наші винищувачі пішли.
site at the southwest corner of main deck.
Тут ще одна вишка збоку. Ну, цікава місія і локація така офігенна.
Towards the Derrick building to disarm the explosive.
Кайф.
Punisher actual all strength.
Все, народ, всім дякую за перегляд. До зустрічі у новій серії.
All SAM sites neutralized.